Сьогодні в Житомирі поховали активного діяча міста та героя країни Юрія Городнього. Загинув воїн ще 16 травня 2022 року. Проте лише зараз він повернувся до нас на щиті, і житомирянам вдалося віддати йому належну шану. Все своє життя він прожив в Житомирі.
Це наш легендарний житомирянин. Юрій народився в нашому місті. Він закінчив ліцей номер 24. Далі була служба в армії. Він служив в органах МВС, в сфері пенітенціарних установ. Закінчив два факультети нашого Житомирського державного університету.
Юрій отримав дві спеціальності – вчитель молодших класів, психолог та тренер. Спорт був не тільки його захопленням, а й сенсом життя. Герой був легендарним волейболістом. Більше тисячі дітей він не просто навчив грі, а виховав. Попрощатись з воїном прийшли і його учні.
Це була дуже добра людина. Він віддавав повністю себе заради волейболу, тренував нас. Дуже багато йшов на які винятки, щоб тренувати нас, щоб з нас вийшли справжні спортсмени. Він дуже любив свою справу, розумів будь-які ситуації, допомагав, якщо треба.
Юрій Вікторович був дуже прекрасною людиною. Він дуже сильно розвивав такий вид спорту, як волейбол, переживав за нас, щоб ми далі розвивалися теж у волейболі, далі продовжували розвивати волейбол. Юрій Вікторович мені був дуже рідною людиною, дуже його буде не вистачати.
Також Юрій був прекрасною людиною. Він на постійній основі був донором крові та врятував багато життів. Також брав участь як волонтер у благодійному фонді «Нехай твоє серце б'ється». Був інструктором в обласній благодійній організації «Червоний хрест». Та з першого дня повномасштабного вторгнення захищав Україну. Загинув Юрій героїчно, не відступивши ні на одну хвилину до останнього подиху.
Мав дуже гарну життєву кар'єру. Він був люблячим сином, він був неймовірним чоловіком, сім'янином, татом, став на захист рідних, близьких, своїх підопічних, своїх дітей, кожного з нас. Його знали і знають, і будуть пам'ятати тисячі і тисячі людей.
Це все, що залишилося від однієї з хат в селі Вербівка Коростенського району внаслідок пожежі. Та не лише коштами взяв вогонь. У палаючому будинку загинуло три дитини.
Після проведення пошуково-рятувальних робіт пожежно-рятувальниками було виявлено в житловій кімнаті на підлозі троє дітей без ознак життя. Найстаршій було 5,5 років, середньому було 3 рочки і найменшому було 2 рочки.
Трагедія сталася 8 грудня. Повідомлення про пожежу рятувальникам надійшло о пів на 14. Оперативно на місце події було скоординовано два відділення рятувальників. Однак також було прийнято рішення викликати на допомогу працівників МПО села Білокоровичі, а селяни ще викликали МПО села Великий Дивлин.
Повідомлення про пожежу надійшло від сусіда, який проживає неподалік. Він у вікно свого будинку побачив дим, який виходив з даного помешкання, і відразу кинувся до цього будинку. І прибігши, по факту, він теж виявив загорання в приміщенні кухні, намагався приступити до її ліквідації цього загорання, але самотужки його нічого не виходило. Викликав пожежно-рятувальну службу.
Зі слів очевидців та батька дітей, один з хлопчиків часто любив гратися із вогненебезпечними предметами, що могло й спричинити пожежу. Однак також розглядають варіант порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
На момент виникнення пожежі діти в будинку знаходилися самі, так як мати дітей відійшла десь по справах. Перед цим, зі слів, знову ж таки, очевидців, була розтоплена грубка матір'ю, і після цього мати покинула приміщення. Коли вже повернулася, виявила загорання, намагалася зайти в приміщення, але приміщення вже було охоплене вогнем, і від дії високої температури не можна було зайти всередину.
Чому мати залишила таких маленьких дітей самих та де могла бути, не зміг відповісти і батько. А також додав, що цього дня жінка могла вживати алкоголь.
А де, як ви вважаєте, де могла бути мати стільки часу, що вона десь пішла і що так вогонь розповсюдився аж до тої стадії, що, наприклад, перейшов в цю кімнату і діти позадихалися, потім погоріли?
Вона навіть не дзвонила мені. Я дзвонив, вона трубку не брала утром.
Угу.
Я був зайнятий.
Скажіть, ну ви
Сама жінка отримала опіки та була ушпиталена. Остаточну причину займання встановлюють фахівці. Житомирська політехніка – осередок науково-технічного розвитку в регіоні. Саме тут працює інноваційний хаб із сучасним устаткуванням, де студенти можуть реалізувати свої задуми та проєкти. Та відтепер скористатися такою нагодою зможуть будь-які технічні стартапери, інженери та підприємці.
Державний університет Житомирська політехніка оголошує про новий напрямок безпосередньо стратегічної співпраці, об'єднує свої зусилля Та започатковуємо спільну всеукраїнську акселераційну програму, спрямовану на підтримку різних технологічних хардверних стартапів.
Партнером проєкту виступає компанія BGV Group Management. Напрямок хардверних стартапів, кажуть представники, обрали не випадково. Передусім ставлять собі за мету, аби талановитий бізнес залишався в Україні. І в цьому їхні погляди з Житомирською політехнікою співпадають.
Коли ми кажемо хардверний продукт, це не тільки ідея, це як кінцевий результат, це промислове виробництво, яке має обладнання, яке має технологію, яке має склади, яке має логістику. Це те, що ми хочемо, щоб залишалося в Україні. Ми не хочемо, щоб ідеї уходили на Запад, щоб в других країнах створювалось навколо наших ідей підприємства.
З цією метою відберуть 10 кращих технічних інженерних ідей, котрі братимуть участь у програмі. Для них впродовж 4 місяців буде організовано навчання, підтримка та можливість користуватися обладнанням інноваційного хабу Житомирської політехніки.
Акселераційна програма передбачає таку прокачку технологічних команд в основах ведення бізнесу, безпосередньо в технологічній складовій, тому що це хардверна програма, як готуються інженерні проекти. Ми будемо залучати цілу низку відомих експертів. Зараз ми дуже активно працюємо з технологічними стартапами українськими і міжнародними для того, щоб вони в цій програмі передавали свій досвід, бо це дуже цінно. І паралельно ця програма передбачає роботу на базі наших лабораторій і можливість фізично зробити свій бізнес, свою бізнес-модель.
Таким же експертом виступатиме і сама компанія BGV. Однак, окрім наданих консультацій та обміну досвідом, компанія у цьому проєкті також виступає фінансовим спонсором.
Ми допомагаємо Житомирській політехніці з точки зору обладнання. Ми допомагаємо і купляємо обладнання нового покоління, яке дозволить лабораторії переводити дуже складні ідеї технічні в прототипи і в механізми, які працюють. Далі ми допомагаємо фінансово командам, які заходять з ідеями, фінансово придбати необхідні елементи для створення прототипів.
Також компанія пропонує довгострокову фінансову підтримку реалізованому стартапу. Перші кошти для впровадження програми вже було виділено.
Дирекція корпорації BGV затвердила перший бюджет, в межах якого вже йде закупівля обладнання для лабораторій, власне, ось таких, в якій ми сьогодні з вами знаходимося, для того, щоб наші науковці могли реалізовувати саме ті стартапи.
Старт набору учасників програми планують оголосити у лютому наступного року. Далі близько місяця триватиме відбір 10 талановитих інженерів та підприємців, здатних створювати сучасні інноваційні продукти.
Це тура ходить по горизонталі. Кінь ходить як буквою Г, як і туди, і сюди. Слон ходить по діагоналі.
12-річний Денис Шекерявий впевнено володіє шахами, адже займається професійно вже близько 4 років. Хоча зізнається, з грою ще в дитинстві познайомив тато.
Перший раз, коли я познайомився з шахів, то я знайшов якісь маленькі фігурки і спитав тата, що це таке. Він сказав, це шахи. Він показав, як ходить, і мене це полюбило. Спочатку мене тато вчив, а потім вже пішов в шаховий клуб, вже професійно займаюся.
Денис каже, йому гра подобається тим, що вона доволі цікава, потрібно думати наперед та все контролювати. А також зізнається, шахи допомагають йому краще розуміти математику. Хлопчик – постійний учасник шахових турнірів. І в останній з них, організований до Дня Святого Миколая, не став виключенням. Здолавши 4 суперників, Денис став абсолютним переможцем турніру. Одним із суперників Дениса був 11-річний Марк. Хлопчик каже, шахами займається вже більше 7 років, а головний вчитель – його родина. І не дарма, бо ж має вже ряд нагород.
Спочатку дідусь, але він перестав вчити, я почав його виігрувати. А потім бабуся вчить, от і все. У мене тонни цих грамот і медалей. Я чемпіон Житомирської області в турнірі, пов'язаний з Житомирською областю.
І на цьому турнірі Марк здобув третє місце. Усього участь взяли 42 учасника від 2009 року народження з усієї області. Серед них було й чимало дівчат, зокрема і 10-річна Вероніка.
Колись мене тато в 3 роки навчив грати в шахи, і це мені прям впало в душу, і мені чомусь воно зайшло. І тепер я майже все життя своє, що живу, я граю в шахмати.
Шаховий турнір тривав 2 дні. В загальному учасники мали 9 турів по 15 хвилин на кожну гру та плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. Поряд з учасниками знаходилися їхні найбільші шанувальники – батьки та рідні, котрі хвилювалися більше за самих гравців. До прикладу, Олексій трепетливо спостерігав за своєю донею.
Ходимо в школу шахову, нещодавно почали займатися, ось вирішили спробувати свої сили на цих змаганнях. Сьогодні була напружена боротьба, дуже напружена, але я думаю, що батьки хвилюються більше, ніж самі учасники.
Такі ось батьківські відчуття. Ну, сьогодні у нас більш вдалий день, більше перемог, ніж вчора, тому ми задоволені.
У залі тихо ставало лише на період турів. Увесь інший час стояв дитячий гомін, сміх та жваві обговорення. Організатори кажуть, саме такі емоції хотіли подарувати дітям у такий непростий час.
Діти – це наше все, і на цей час, ну, не дуже легкий час, коли війна, коли таких радощів мало. І діти повинні розвиватися інтелектуально і во всіх сферах. І мені здається, що цього замало зараз, всяких таких заходів дитячих. І, зокрема, шахи – це розвиток інтелекта і людини взагалі як такової.
Та окрім веселощів, цей турнір має ще одну надважливу мету. Тривалий час у Житомирі точиться боротьба за шахову школу, котру мають на меті закрити. Тож міські депутати, котрі підтримали організацію турніру, кажуть, що така кількість юних учасників має стати ще одним доказом, що місту потрібен цей вид спорту.
За шахову школу в Житомирі, ми не про область, про Житомир, ми вже боремося впродовж 3 років. Це надзвичайно важлива історія, яка має бути нашою перемогою. І от те, що в перший день зареєструвалося 50 чоловік, ми розраховували на 40. Це і є саме головний меседж для депутатів, для департаменту освіти, який за ці роки не може спромогтися зробити ремонт на Київській 9, де зазначалося, що там буде шахова школа, коли закривали школу. Це була головною умовою. Це той меседж, який має нас сьогодні включити в процес все ж таки доведення до кінця. Зробити якісний ремонт. Можливо, там будуть іще якісь розвиваючі ігри, можливо, вони будуть пов'язані з конструктором дроном, ще чимось, да? Щоб це було дуже гарне приміщення, де головною складовою буде інтелектуальна складова для наших дітей.
Вченими досліджено, що саме гра в шахи, вона долучає до процесу, да, дві півкулі мозку. Однозначно, що це тільки на позитив для наших дітей, для розвитку, тому що це дає можливість критично мислити, приймати правильні рішення, концентрувати свою увагу, ну і, відповідно, ставати інтелектуально розвиненими. Да, тому що не дарма саме називали гру в шахи, що це війна без крові, да, і краще нехай будуть такі війни, скажімо так, в кавичках, да, ніж те, що ми зараз маємо в нашій країні.
Підтримують колег і депутати Житомирської обласної ради.
Ось такі заходи і формування такого інтелектуального середовища, середовища думання, це, мені здається, зараз питання номер один. Тому школи шахові мають бути в Житомирі, вони мають бути по всій області, і ми маємо розуміти, як ми можемо використати цей потенціал, тому що В час сильних трансформацій саме гра впливає на те, щоб люди міняли своє майбутнє, щоб люди працювали над тим, щоб людський інтелект йшов попереду.
Депутати кажуть, боротися будуть до кінця, адже це питання нашого майбутнього. До того ж, така кількість бажаючих вчитися та розвиватися у шаховому спорті в місті говорить сама за себе. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Через війну в нашій країні постраждало багато сімей. Різдво – це справжнє родинне свято, а його тематика дарує особливу атмосферу і затишок. Різдвяна кантата – благодійний тур, що сприяє зміцненню родинних стосунків і дозволяє зануритись в казку тим, хто перестав в неї вірити. Благодійний фонд «Мрія» проводить різноманітні заходи для сімей переселенців по всій Україні та за кордоном, завозить гуманітарну допомогу у деокуповані зони або зони, де йдуть бойові дії. Зараз же волонтери відправились у всеукраїнський тур «Різдвяна кантата».
Ми спробували і побачили, що людям це дійсно подобається, і люди дійсно вони отримують велику радість, і ми вирішили робити такий тур. І саме це мотивує, напевно, тому що коли ти потім дивишся на цих дітей або на цих теж, ну, людей, які приходять подивитися, і їх емоції після вистави, то це дійсно якось, знаєте, як можна сказати, воодушевляє і мотивує саме, ну, робити таку справу.
Різдвяна кантата – це музично-театралізована вистава. Вже встигла побувати у Європі та багатьох містах України. Це історія, у якій передається справжній сенс Різдва. Вона об'єднує в собі танцювальні композиції, акторську гру та музичні виступи, що дозволяє поринути в світ див.
З благодійним фондом «Мрія» почали організовувати різні заходи і вистави, в тому числі для того, щоб підтримувати українців. І займаючись такою справою, я бачу, що не тільки ми можемо для інших там щось передавати надію нашими виставами або давати радість, а і самі теж в більшості отримуємо цю радість і надію. І це дає нам ще більше сили рухатися вперед і ще більше щось робити. Тому для мене волонтерство – це взагалі те, що дає мені сили кожного дня жити і радіти цьому життю навіть зараз в такий важкий час.
У виставі беруть участь ті, хто бажає подарувати шматочок щастя тим, хто так його потребує.
Роль пастушка — це дівчинка, яка зі своєю сестрою побачила зірку і побігла до Ісуса. Мрія з дитинства виступати.
Учасники вистави кажуть, що ніколи не навчались акторській майстерності, але від виступу вони отримують величезне задоволення і намагаються зробити все максимально якісно та прожити свої ролі.
Да, я буду грати саме царя Ірода. Вот, така непроста роль. Як напівпсихопат, злюка, щось таке. Звичайно, як По життю я трохи інший, да? Але все одно якби ці емоції, знаєте, треба частіше їх, як сказати, приховувати. А тут можна показати, <laughs> да, тому якось так.
Мені дуже подобається моя роль. Я вважаю, що це одна із найголовніших взагалі ролей, тому що Марія, вона мати Ісуса, мати саме тієї надії і сили, про яку ми говоримо зараз, те, що цю виставу ми показуємо, дійсно, щоб дати українцям зараз сили перейти цей час, що дійсно це буде колись кінець, і все одно ми маємо триматися. І символ цієї надії – це Ісус Христос. І я як мати, ну, взагалі для мене це дуже така важлива роль, тому мені завжди подобається грати і дарувати людям теж цю радість.
Ця вистава – чудовий спосіб, щоб дітки знову посміхались, відчули різдвяну атмосферу, забувши хоча б на декілька годин про жахіття війни.
Ми проводимо цей благодійний захід для сімей, які постраждали під час війни, які опинилися в скрутному становищі, щоб передати їм віру та надію в майбутнє. Ісус Христос народився на цій землі і переміг гріх. Так само ми віримо, що колись прийде час, що ми будемо святкувати перемогу в нашій країні.
Анастасія Подуст, Ігор Литвак, телеканал СК1.
2023 рік підходить до кінця, а отже на команди УПЛ чекають канікули. Свій завершальний матч Житомирське Полісся зіграло проти Дніпро-1. Господарі в першому таймі хоч і були більш активними, забити не змогли. Так само і гості, тож на перерву пішли з нульовим результатом. А вже на початку другого тайму дніпряни відкрили рахунок.
Гуцуляк змістився в центр, віддав не точно Олексій Гуцуляк. У нього не було достатньо простору такого бажаного для нього. Простріл низом, і це забитий м'яч на 49-й хвилині. Олександр Філіпов відкриває рахунок у матчі.
Втримати першість гравці Дніпро-1 не змогли. На 62-й хвилині господарі поля таки забили свій перший гол, чим зрівняли рахунок. Автором голу став Лукас Тейлор. Потім до кінця гри поцілити у ворота не змогла жодна команда.
Ми очікували таку гру, дуже велика напруга. Ми грали з срібним призером, з гарної команди. Результат, на мою точку зору, непоганий результат. Проигрывали, проявив характер команда. Непогані були швидкості, але общий рух команди должен бути краще.
Ну, це остання гра, це і психологія.
Думку тренера розділяють і самі футболісти. Кажуть, Дніпро-1 – гідний суперник і завжди очікують від них гідну гру. Після важкої осінньої частини зараз готуються до короткого відпочинку і знову працюватимуть над собою.
Здається, днів 10, здається, є відпочити. А далі працюємо, вже готуватись, бо ми бачимо, що всі команди розвиваються. Нема зараз якось на шару десь пробігти сезончик. Там всі перемоги треба здобувати у тяжкій боротьбі. І цей матч сьогодні не був винятком, але, на жаль, перемоги теж і не було.
Провівши 17 ігор в УПЛ, Полісся закриває топ-3 команд в турнірній таблиці. Перші дві сходинки посідають Кривбас та Дніпро-1.